Ну і аби докладніше розібратися у цій темі, ми долучимо до нашого ефіру Аксану Філіпішину, заступницю керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини. Пані Оксано, добрий день.
Добрий день.
Отже, ми бачимо, що вивозять таки з населених пунктів Донецької області, примусово евакуйовують дітей. Це повідомляють у Міністерстві реінтеграції. З одного боку, це говорить про те, що продовжуються бойові дії, а з іншого боку, це хороший знак, те, що діти будуть у безпеці. Отже, все-таки прийшли до консенсусу і до цього долучається поліція. Куди цих дітей вивозять, де їх розміщують і яку допомогу вони отримують?
Ну, по-перше, давайте зробимо наголос на тому, що примусова евакуація має здійснюватись з батьками або з будь-яким іншим законним представником чи родичем. Тобто дітей, відповідно до постанови уряду, а вона, я нагадаю, була прийнята 7 березня українським урядом, не відривають, скажімо так, з рук батьків, да, і везуть в невідомість. Їх переміщують разом з батьками. Але батьків попереджають, що вибору, по суті, в них немає. Інакше настане відповідальність згідно з законом. Відповідальність у нас передбачена як цивільна, так і адміністративна, так і кримінальна, якщо хтось залишає дитину в небезпечному стані або якщо батьки зловживають своїми батьківськими правами. Дитина, вона ж не річ, яку можна прив'язати до себе, да, одягнути на себе і не знімати. Дитина – це людина, і у якої є насамперед право на життя. Це основоположне право кожної людини. І я абсолютно вітаю рішення уряду, що його дії мають бути спрямовані на саме захист права дитини на життя. Куди переміщують дітей? Ці рішення приймаються відповідно у рамках роботи координаційного штабу, до якого доєднані всі губернатори, в тому числі або заступники, тобто є таке собі членство. І в рамках штабів вирішується питання, в якому регіоні є вільні місця для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Звісно, що всім людям має бути запропоноване місце, куди їм переміститися. В тому числі пропонують волонтери, громадські організації, вплоть до того, що готові винаймати житло для таких переселенців і оплачувати за них комунальні послуги. Такі програми є.
Тобто у таких родин є можливість обирати, куди вони хочуть поїхати?
Так, звісно.
Це насправді дуже добре. Чи володієте ви інформацією, скільки дітей залишається ще у таких населених пунктах, звідки треба здійснювати примусову евакуацію, і який з населених пунктів зараз найнебезпечніший? Тому що ми знаємо, що це може бути і Авдіївка, і Бахмут, а у світлі останніх подій із потопом це і Краматорськ може бути.
Так, ну я знаю, що із Бахмута вже, принаймні за тими даними, які були в мене, із Бахмута вивезли нарешті дітей. 5 дітей залишалося в Авдіївці. Загалом, станом на кінець березня, уздовж цієї лінії розмежування, ну, якщо можна, да, її так назвати, лінії активних бойових дій, ви вже зазначили, що це понад 20 населених пунктів залишалося біля 4 тисяч дітей. Тобто, і це такий сьогодні, після прийняття урядом цієї постанови, процес пішов динамічний, активний. Кожного дня чисельність дітей, яка залишається, змінюється і змінюється в бік зменшення. На щастя, тому що активно запрацювала поліція. Ми про це говорили, да, забезпечені вони броньованими автомобілями з тим, щоб люди не хвилювалися, що під час подорожі вони можуть загинути або убезпечити, верніше, свою дитину і своє життя. Тому, принаймні, створюються такі умови. Дуже швидка така динаміка, це дані Національної поліції, я думаю, що вони краще б коментували.
І ще хотів запитати, нам голова військово-цивільної адміністрації міста Авдіївки казав, що знаходяться дорослі люди, опікуни чи законні опікуни чи батьки дітей, які ховають навмисно своїх дітей для того, аби не дати їх вивезти. Таким людям уже можна інкримінувати правопорушення чи ще ні?
Я б рекомендувала, да, меру міста Авдіївка, який є керівником органу опіки і піклування, і, в принципі, має важелі впливу на цю ситуацію. По-перше, відповідно до 170 статті Сімейного кодексу можна приймати рішення про негайне відібрання дитини у батьків у разі загрози життю і здоров'ю. Також на батьків може бути складений адміністративний протокол за 184 статтею Кодексу про адміністративні правопорушення. Також може бути порушено кримінальну справу за злісне невиконання батьківських обов'язків, а також за залишення особи, малолітньої особи в небезпеці, що загрожує життю і здоров'ю. Тобто мер має повідомити органи правоохоронні про те, що такі дії відбуваються. Ми гіпотетично можемо передбачити, що це має місце, тому що у нас іде війна, ми всі розуміємо, і питання колаборації, в тому числі присутнє, на превеликий жаль, воно не розповсюджено, воно не є масовим, але такі поодинокі випадки трапляються, і на них потрібно реагувати.
І я тоді ще запитаю вас, якщо маєте хвилинку, Я коли перебував ще у неокупованому Лисичанську, там трапився епізод, коли люди обідали у дворі багатоповерхівки під час, просто обідали на дворі. І під час обіду прилетів снаряд і розірвався в дворі цього будинку. Так сталося, що дитина 6 років була найближче до місця розриву, і вона загинула. Мама цієї дитини звинувачувала у всьому українських військовослужбовців, бо вони, мовляв, займають місця безпосередньо в місті, кажуть, там якісь бази вони роблять. Але в такому разі хто має нести відповідальність і якого рівня?
Ну, <laughs> якщо, скажімо так, запитати мою точку зору, то в даному випадку я вважаю, що все ж таки відповідальність має нести батьки дитини. Оскільки за законодавством України саме на них покладається відповідальність за створення дитини належних умов і безпечних умов для життя, навчання, розвитку і так далі. Коли розпочалася війна, а це кривава війна через збройну агресію Російської Федерації, і саме країна-агресорка поставила нашу країну і наших військових в ситуації оборони або контрнаступу для звільнення наших територій. І кожен дорослий має усвідомлювати, що в цій кривавій війні, звісно, розриваються снаряди, звісно, стріляють і так далі. Тому батьки мають евакуюватися. Рішення по Донецькій області урядом про обов'язкову евакуацію було прийнято ще влітку минулого року. Наразі прийнято рішення про евакуацію сімей з дітьми у примусовий спосіб. Тому це виключна відповідальність батьків за життя і здоров'я своїх дітей.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Оксана, за роз'яснення. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і поспілкуватися. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини.